Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Віталій Олексійович, таке запитання. Я вірю в Бога, читаю Біблію, ходжу в зібрання, молюся, але мій характер такий же нестерпний, як і раніше. Що робити?
Що робити? Я би так само хотів запитати ту людину, що робити, бо я з цим теж борюся. Я не є досконалий, і мій характер, на жаль, не є досконалий. І все ще в процесі певної боротьби. Але деякими думками можу поділитися свого досвіду і свого розуміння Писання з цього приводу, з цього питання. Ну, найперше хочу сказати, це дуже добре, коли людина робить всі ці духовні практики, які були перечислені, власне, ходити в зібрання, молитися, читати Писання і так далі. Це прекрасні речі, їх треба продовжувати робити, робити їх навіть, як би сказати, не поверхнево, а глибше, глибше і глибше. Ну і, звичайно, саме роблення оцих всіх речей, воно не приводить нас до зміни характеру, хоч це треба робити. Але на зміну характера дуже сильно впливає розуміння, в чому саме треба справити характер. Тобто визнати, в чому я маю проблему, конкретизувати це, виявити це. Тому що над собою потрібно працювати так, як скульптор працює над скульптурою. Колись я бачив таку картинку десь, мені здається, в інтернеті, коли якби такий якийсь кусок великої глиби, і людина якби долотом і молотком оббиває себе. Це була цікава картина. Тому найперше потрібно зрозуміти і визначити, які саме оці нестерпні, неправильні риси характеру я маю, над чим треба працювати. Також потрібно зрозуміти, який є Христос, щоб подивитися, власне, як Христос працював і служив на цій землі, і, досліджуючи Його життя, Його характер, намагатися стати як Він. Звичайно, для цього треба нам молитися і просити Божої благодаті. Я просто глибоко переконаний, що в даному питанні без Божої благодаті нам просто не обійтися. Ну, це однозначно. Нам потрібна Божа благодать, Божа поміч.
Боже сприяння, і Боже ведення, і Боже керівництво. Але розуміти свої помилки, розуміти свої хиби, розуміти свої неправильні риси характеру ми повинні. І, власне, про це молитися, над цим працювати постійно, постійно в своєму житті. Мені дуже подобається в пророка Ісаї в 55 розділі є один такий важливий текст, я хотів би на нього звернути нашу увагу. Це Ісаї, 55 розділ. І тут з 6 по 13 вірш є дуже такий великий гарний текст. Я хотів би його прочитати і на основі нього подивитися, що, власне, робити, щоб змінився характер. Мені виглядає, що тут гарні є поради. Ісая каже: шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько. Хай безбожний покине дорогу свою, круті свої задуми, хай до Господа звернеться, і Його Він помилує, і до нашого Бога, бо Він пробачає багато. Бо ваші думки не мої, це думки, дороги мої, то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище над землею, наскільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Бо як дощ, то сніг сходить з неба і туди не вертається, аж поки землі не напоїть і родючою вчинить її, насіння дає сівачеві, а хліб їдунові, так буде і слово моє, що виходить із уст моїх порожнім, до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його посилав. Бо з радістю вийдете ви і з миром проваджені будете. Гори і холми будуть тішитися перед вами співанням, і всі польові дерева будуть плескати в долоні. На місце тернини зросте кипарис. Замість кропиви появиться мирт, і стане усе Господеві на славу, на вічну ознаку, яка не понищиться. Мені дуже подобається цей текст, тому що, власне, в цьому тексті ми можемо побачити деякі такі речі, які можна вибудувати в певний такий логічний, як би сказати, рядок. От, перше, що ми бачимо, є заклик шукати Господа. Шукати Господа, поки можна його знайти. Це дуже важливий заклик, і цим ми повинні бути зайняті в своєму житті. Далі ми бачимо в цьому вірші, щоб залишити всяке беззаконня, залишити всякі гріховні шляхи, дороги, неправильні якісь речі, які ми, на жаль, робимо в нашому житті. Далі ми бачимо в 8-9 вірші написано, щоб ми зрозуміли, що є Божі дороги, є Божий шлях, є Божа воля. І це набагато вище від нашого. Далі написано 10-11 вірш, щоб ми шукали слово від нашого Господа.
І ми розуміли, що Слово посилається, воно робить свою роботу. Слово нас очищає. Воно очищає характер, думки. І чим більше ми в ньому є, тим більше воно діє на нас і впливає. Це не виходить так, знаєте, прочитав Біблію, сходив на зібрання і вже характер помінявся. <laughs> Ні, ви розумієте, це довгий, клопіткий процес. Але цим треба займатися. І далі написано, що замість тернини виросте кипарис. Тобто прийде зміна. От, власне, я розумію, що Ісая показав, якщо ти хочеш, щоб з чогось поганого виросло добре, замість поганого виросло добре, значить шукати Господа, залишити нечестиві безбожні шляхи, треба знати, що залишити, дослідити, вивчити свій характер. От далі перебувати в Божому Слові, довіритися Божій волі і замість поганого виросте добре. Це процес, і це не проходить дуже так, якби швидко. Ми би хотіли все швидко. Але, на жаль, характер міняється не так швидко. От, і це є процес. І багато людей, які бачать, що не міняється швидко їхній характер, а походив в церкву, почитав Біблію, помолився, через тиждень-два нічого нема, і люди закидають це заняття. Ну, так не відбувається. От, щоб сформувати гарний, добрий характер, над ним треба працювати, треба знати свої всі мінуси і над ними просто, просто працювати. І плюс, як я сказав, головна моя думка, я думаю, в тому, що треба просити в Бога. Це Божа благодать. І людина, яка народилася від Бога, вона справді буде мати його характер. Я просто в цьому переконаний. Тому що Бог хоче, щоб його діти, вони були такими, як він є. А щоб ми були такими, як він є, нам треба пізнати його, який він є. От, який його характер, які його були дії, вчинки, слова, думки. Нам просто треба його пізнавати. Ось так я думаю.
Якщо у вас є запитання, на які ви бажаєте отримати змістовну та чітку відповідь, надсилайте їх за посиланнями, які ви бачите на екрані, або ж в описі цього відео. На YouTube-каналі «Нове життя» обласний єпископ Об'єднання християн віри Євангельської, досвідчений пастор та викладач Яцюк Віталій Олексійович надасть вам розгорнуту відповідь на ваші запитання. Отримайте відповідь на хвилюючі запитання чим пошвидше. Не відкладайте це на потім. Божого благословення!